Центральну частину Ужгорода продовжують облагороджувати. Цього місяця вже встановили сміттєві урни на проспекті Свободи, вулиці Швабській, у кількох скверах. Дійшла черга й до набережних міста. Ще п'ятнадцять новеньких урн, придбаних за кошти підприємців, розмістили біля лавиць.
Можна буде по набережній пройтися і не треба буде папірець кидати або в річку, або в руці нести кілометр. Тобто будуть урни, можна буде туди кидати. Вже питання інше до ужгородців, щоб ті, які є несвідомі, яких меншість, щоб вони все-таки користувалися цими урнами.
Встановлювали урни міцно, припаюючи, аби згодом їх не вкрали. Займались цим комунальники міста спільно із працівниками ЖРЕРу номер чотири, який, до речі, і нестиме за них часткову відповідальність.
Наглядає за чистотою безпосередньо КШЕП, прибирає мусори, мусор по вулиці Швабській, очищує ці мусорники, які понад вечір уже повні. Дуже приємно це бачити, що люди вже не мечуть десь цей мусор на дорогу чи кудись в інше місце. Ми не прибираємо, це не входить до наших повноважень, але нагляд щодо загальної чистоти, для того, щоб вона підтримувалася в повному обсязі, наші двірники опрацьовують.
Питання регулярного очищення смітників, виконуючий обов'язки міського голови, пообіцяв тримати на особистому контролі.
Якщо щось, ужгородців запрошую одразу телефонувати в мерію чи на гарячу лінію міської ради шістдесят один п'ятдесят п'ять тридцять п'ять, тобто одразу повідомляти, щоб я міг оперативно давати доручення і, якщо треба, то навіть карати тих, хто безвідповідально поставився.
Наступні на черзі на встановлення урн вулиці Минайська та Грушевського.